Доброго раночку! З вами я, Квіткова душа. Звуть мене Тетяна. Живу я на Полтавщині і прикрашаю свою ділянку квітами. Тут у мене окремо іриси, більш прості сорти, вишуканіші я замовила, дещо трохи є. Тут окремо лілейники, Це однорічний дельфініум розквіт, гвоздичка турецька, льон багаторічний, метеликів налетіло. Ну, так, понад теплицею. Тут у мене окремо мексиканська така діляночка. Ці кактуси зимують, а ці зимують в домі. Виносю їх на літо сюди, на південний бік. Потім ще вирішила розширити свої володіння. Прокопала тут ось діляночку і посіяла тут, вийшло різні маки, і рожеві, і повні. Тут уже більш природній стиль, не треба й у поле йти. Поглянь. Ай, ай. Ой, садотерапія. От так все виглядає з цієї сторони. Десь треба допрацювати, десь треба доробити. Нічого. Все помаленьку робиться по мірі, по мірі сил чи бажання. Так все виглядає. Трошки хочеться його доробити, вдосконалити, десь дополоти, десь щось пересадити. Скільки я цих маків вже вирвала, винесла. Шкода, але ж і землі треба. Так.
Дивитися. Зранку виходиш і потрапляєш в рай для душі. Як отак глянути. О, гарно. Бджілки працюють. Буде маковий мед. Тут ось ран- ранкові, що ранком відкриваються. Забула. Ось красиві. Цибулька моя. Ну, так. От. Ну що, друзі, бігти моя полоти. <laughs> Робота чекає. Але хотілося вам показати цю красу. Гарного настрою всім. І мирного дня. І взагалі мирного життя. Якби з цієї хвилини, секунди закінчились всі кляті війни, і ми б почали жити, жити, сіяти квіти, ростити дітей. Ну, як раніше, а щоб краще. Мрійниця. Але куди без мрійників? Всього-всього вам найкращого, друзі. До зустрічі!